Навіщо ходити до церкви? Посередники між мною і Богом не потрібні. Навіщо мені священник, який, можливо, гірший за мене? Хіба я не можу вірити в Бога напряму, вдома, читаючи Євангеліє і молячись у тиші? Це чесне питання, і на нього є чесна відповідь. Але спершу треба зрозуміти одне. Церква – це не організація, це організм. Церква – не союз людей, які домовилися збиратися щонеділі. Це живе тіло. У нього є голова – Христос. У нього є члени – ми. У нього є кров – Євхаристія. У нього є дихання – Дух Святий. Сказати «я вірю в Христа, але не в церкву» – це як сказати «я люблю твою голову, але ненавиджу твоє тіло». Це абсурд. Ми думаємо: я можу бути християнином без церкви, бо я вірю в Христа, читаю Писання, молюся. Але це ілюзія. Це як думати, що відрізана рука може жити сама по собі, бо в неї є пальці. Коли ми причащаємось, ми буквально входимо в кровообіг Христа. Його кров тече в наших жилах, Його плоть стає нашою плоттю. Не можна під'єднатися до кровообігу Христа по Wi-Fi, сидячи вдома. Треба бути частиною тіла. Навіть якщо сусідній палець хворий на артрит, навіть якщо печінка працює погано, навіть якщо легені хриплять. Ось де ми спотикаємося. Ми дивимось на священника, який грубий або жадібний, на єпископа, що загруз у політиці, на парафіян, які пліткують і осуджують. І думаємо, це не тіло Христове, це щось хворе, і хочемо піти. Апостол Павло запитує, коли нога скаже «я не належу до тіла, бо я не рука», то хіба від цього вона перестане бути частиною тіла? Ні, вона просто омертвіє, почнеться гангрена. Але питання залишається, що робити, коли в організму рак? Коли виразка? Коли члени тіла хворі? Відповідь одна – лікувати організм, а не вбивати себе. У IV столітті майже всі єпископи були аріанами. Святитель Василій Великий порівнював церкву з кораблем у нічній бурі, де матроси ріжуть один одного. Чи пішов він із церкви? Ні. Він залишився і лікував її зсередини. У VII столітті майже всі патріархи прийняли монофелітство. Преподобний Максим Сповідник сказав:
«Навіть якщо вся Всесвіт причаститься з вами, я один не причащуся».
Але він не створив свою церкву. Він залишився в істині і чекав зцілення, борючись за здоров'я всього тіла. Ми стаємо тілом не через формальне членство в церкві. Євхаристія – не символ, це переливання крові. Реальне перебування у Христі. Хто споживає мою плоть і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. Священномученик Кипріан Карфагенський сказав: «Кому церква не мати, тому Бог не отець».
Це не погроза, а діагноз. Церква народжує нас у хрещенні і живить у Євхаристії. Без матері можна жити, але народитися без неї не можна. Церква – це ми. Ми часто думаємо, що церква – це вони – священники, єпископи, начальство. А я – окремо. Але ні, церква – це ми, усі разом у Христі. Апостол Павло говорить: чи страждає один член, з ним страждають усі. Якщо мені соромно за єпископа, значить, це і мій біль. Ми не кажемо «зуб болить сам по собі». Ми кажемо «у мене болить зуб». Святитель Іоанн Златоуст говорив: церква – це не зібрання святих, а натовп грішників, які каються. Там є хвороби, але там же виробляється імунітет, святість проти гріха світу. Піти з лікарні, бо там забагато хворих, означає не стати здоровим, а залишитися наодинці зі своєю хворобою і померти. Боляче бачити священника, який бреше, єпископа в інтригах, парафіянина в осуді. Але чужі гріхи – не привід іти з церкви. Як неприязнь до лікаря – не привід відмовлятися від рятівної операції. Ти прийшов не до священника, ти прийшов до Христа. Священник лише провідник. Він може бути поганим, але благодать іде не через його характер, а через таїнство. Бачиш хворобу – лікуй, молися, говори правду. Будь здоровою клітиною, але не відрізай себе. Відрізана рука не лікує тіло, вона помирає. Церква не ідеальна, але вона жива. І поки ти в тілі, у тобі тече кров Христа, а без неї тільки смерть.